Ми, ми звикли екстраполювати наше сьогодення на всю територію країни на весь період історії. Якщо ми подивимося, давня Русь по карті не накладається на сучасну Україну, тобто тільки та частина України, яка є північчю, трошки частково центром, і далі на захід якби попала саме в терен як Русі, решта було, ну, поле, степ, де в основному володарювали кочівники, а самий південь – це ще й територія грецької цивілізації, античної, пізніше ромейської, візантійської. Складно було уявити, що це буде єдиний простір на той момент. І він таким і не залишався більшу частину історії, тобто наші території стають такими, як ми їх знаємо, аж в двадцятому столітті. І іронія в тому, що такими вони стають, це сумна іронія, не тільки завдяки там визвольним якимось прагненням, боротьбі і так далі, але завдяки грі зовнішніх гравців, які не сильно цікавилися часто думкою місцевого населення.